Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо пересаджувати другу частинку аденіумів. Вони більш виросли. Незрозуміло чому. В однакових умовах ті маленькі я вже пересадила, вони ростуть, живуть, треба сьогодні їх полити. Сьогодні будемо пересаджувати ці, але подивимось кореневу. Якщо вона дуже маленька, вона в ці стаканчики не влізе. Тобто сюди ми вже її не поставимо. Ну, будемо дивитись, як буде виходити у нас. Так, ну що, поїхали, подивимось на перший наш сіянець. Звичайно, зовсім мені не зрозуміло, чому. Ну, в принципі, він влазить. А, ще одна листочок зім'яло. Будемо висаджувати в лечузу. Зараз я підготую стаканчик. Потрібно нам, це можна вже сюди перевіряти. Потрібно нам провести фітільочок. І не дуже великі отвори, щоб водичка також зливалася. Ну, зараз буде. Так, ну цього буде досить. Ще я вам казала, що я цю кайомочку відрізаю, тому що не дуже воно буде влазити. Да? Так що, сподіваюся, сьогодні я це закінчу робити. У нас ще буде одна пересадочка, де я хочу позрощувати деякі аденіуми, такі мікси у нас, і результат нашого експерименту. До речі, дуже цікавий. А, щодо цього наборчику, він мені дуже сподобався. Доволі таки зручний. Тобто, можливо, їм користуватися. Тут при вас пересаджу. Трошки потрібно його якось завернути, зламати, цей фітільочок.
Трошки прикопати. Не дуже мені хочеться під саме корінець той фітіль. Не дуже в мене виходить правильно його встановити. Так мені більш подобається. Тобто ставимо. Можливо, я їх ще пообрізаю. Пікіровочку проведу, вони такі, в принципі, не маленькі. І знімаємо. До речі, корінь я в нього не відрізала, судя по бірці. Але розголудження не вийшло. Бачите, пішло в одну гілку. Це ми будемо виправляти, так що ставимо його в новий отвір. Вийшло доволі таки гарно. Так, принаймні, мені дуже подобається. Будемо пересаджувати всі інші. Ну і побачимо, що у нас з цього вийде. Я вважаю, що на зиму їм цього буде досить. Тобто він такий вже стоїть. Так, перше я пересадила, будемо пересаджувати інше, дивитися. Якщо буде щось цікаве, я вам обов'язково все покажу. Так, я закінчила пересадочку, висадила свій огород. Ну, не дуже мені подобаються оці довгі і міжовузля дуже великі. Ну, це я обрізала, тут є момент, бачите, тут була обрізка, мабуть, я, ну, десь через тиждень їх пообрізаю, і ті, і ті, щоб вони, ну, може, розголуджаться. Хоча є в мене такий досвід, що через деякий час вони самі навіть дуже добре розгалуджуються. Так, попереджаю, обов'язково після пересадочок цих квітів, ну, загалом всіх квітів, обов'язково миємо ручки з милом. Бо десь листочок одірвався, десь корінчик щось одірвався, сок виступає. Ось тому потрібно помити руки. Або працювати в перчатках. Я не працюю, бо мені незвично, незручно, тому я роблю це без перчаток, але рекомендую, звичайно, з перчатками. Або дуже гарно вимити декілька разів ручки з милом.
Наразі все. В наступному відео буде мій експеримент дивитись, точніше наш. Дуже він цікавий. Так що всім гарного вечора. На все добре.